Хочу вам щось показати. Оце кінський щавель. Ось він тут росте. Це я до того, що як можна зрозуміти, яка у вас земля. Кисла чи лужна. Я на своїй ділянці і содою пробувала перевірити, і оцтом. Тобто в мене показало, що і те, і те шипить і грає в землі. Кисло лужна, мабуть. Ну, якось так. Я в цьому не розуміюся. То ось. А йду я, знаєте, куди я йду? Минулого року, 23-го року, не цього 24-го, це було спекотне дуже літо. Я не могла, у мене сильно хребет болів. Тож я сюди майже не ходила. Тобто, то минулого року в мене було відео про цвинтар, де такі елітні рослини. Пам'ятаєте, шовковиця? Зараз я подивлюсь. Я так повз проходила, дивилася, вони стояли зелені. У 23-му році я їх постригла, санітарну зробила обрізку і дике видалила, бо вони ж привиті, вони плакучої форми. Розумієте? І ось зараз ми подивимося, як вони пережили це літо чи не пережили. Це було в 23-му році. Я сказала, що я їх доглядала за ними, носила, поливала п'ятилітрову баклажку кожного дня. Ну, ось вони, пам'ятник я показувати не буду. Ось вона жива. Ось вона. Ось вона, бачите, вона жива. Ознака того, що вона плакуча є, це карагана. А оце відшелушилось. Я отут обрізала гілку суху. Це треба взяти, замазати. І замазала садовим варом. Бо більш мені не було чим. Треба буде взяти фарбу масляну і прийти замазати, бо воно якраз оце тут прищепа, бачите? Воно може загинути. Обов'язково треба якось прийти. І оце дике я прибирала, оце дике знизу від коріння. І ось шовковиця. Також плакуча, бачите, жива. Живенька, гарненька. Ось гілки, що я в 23-му році обрізала.
Ось вона також я позамазала. Ні, треба чимось іншим. Садовий вар я вже вкотре пересвідчуюсь. Ну, було у мене на той час тільки садовий вар, тому я... Він не дієвий. Він оце так. Влітку він стікає, плавиться. А тут якесь оце товсте, що це? Чи тут прививка була, чи ось тут була прививка, мені здається. Не знаю. Ну ось, дерева живі. Тобто вони своїм корінням діставали воду. Ідемо назад, дівчата, йдемо. Повернула, йду назад. Так ось. Тобто дерева можуть самі про себе подбати, так? Виходить так, але чомусь мені в це погано віриться. Ну, це вже дерева, вони дорослі. Вони вже самі корінням глибоко йдуть в землю. Хоча деякі блогери кажуть, ой, не поливаю. Жодного разу не поливала. У нас на півдні попробуй не полий. І в деяких коментарях я написала, ви вказуйте регіон, бо люди, особливо коли рекомендують рослини, вказуйте регіон, тому що людина купить, свіжа могила. Ось як я. Я такий незнайко, куплю якусь рослину, а вона мені не підходить. Оце тут у нас був персиковий сад. Алича тут була. Такі сорти були гарні. Ну, це колись це було, зараз я вам скажу, до 2000 року. Десь отак. Я тут поселилася в 98-му, то вже цього саду не було. Тут залишилися нектарини. Ну, це переродилися. Персики сталися, залишилися нектарини. Я викопала на тій неділі два дерева, хочу зробити на смітнику коло моєї хати, ну майже коло моєї хати. Влаштували смітник, він там давно був. Я боролася з людьми, щоб мені туди нічого не скидали. Ну, прямо коло мене, мені під носа. Вони тримають худобу, а гній від цієї худоби кидають мені під носа. Оце, ну чому? Чому ти не зробиш коло себе десь ямку? Ну вези десь у поле цей гній, розкидуй його на полі. Якого ти мені під носа летить? Ну, не можна вийти, щоб було тихенько. Пішли бігом додому.
Так, усе. У мене ще є два терени, треба викопати і посадити. Я подивлюся, з яким вони обличчям. Ну, якщо я, звичайно, спіймаю ту людину, будуть туди сипати сміття. Ну, я хоч виборола те право, що вони туди пластмасу не кидають, розумієте? Машина приїжджає, сміттєвозка, викидайте туди. А то пластмасу, усяку відра, скло, все туди кидали. А оце таке дерев'яне, воно перегниє і не буде з цього. Ну, буде користь, який мох гарний. Не буде шкоди великої. Гляньте, от знову щавель. Багато, гляньте, тут ціла поляна щавлю. Це, значить, тут кислий ґрунт, так? Мабуть, так. Так, ходімте. Все, ми виходимо на дорогу. Ідемо. <clears throat> Так ось. Про що я казала? А, про це, про худобу, про гній. Хочу там посадити дерева. Може, я ще й зробила об'яву, коли побачила, що свиний гній. А він же ж вонючий. Ви розумієте, який він? Ну, хто ж в селі живе, той знає. І я написала, що ви повідомте мене, я зроблю вас зіркою Ютуба. На весь світ піде ваша фотографія. Будете знаменитістю. Не бачила я після того. Я, звичайно, загребла оте неподобство. Я завжди слідкувала за тою ямою. Згортала докупи. Ну, щоб вони ж прямо по стежці кидають і все. От де прийшов, там і кинув. Ну, зайди ти, там же яма, зайди ти в ту яму. Прямо кинь у ту яму, воно скоріше там перегниє. Ні, треба по стежці кинути. Ой, мене це так бісить. Треба прибрати зі свого городу, розумієте, щоб це гівно, вибачте за слово, було тільки не під моїм носом. Своє гівно підкину комусь. Ой, це я на такій ноті з оцих днів. Ой, мене розпирає оце. Таке жахіття, що робиться. Ой, бувайте здорові, вибачте за мої емоції. Гарного вам дня.